Друзі, вітаю вас на каналі June My Hobbies. Сьогодні про породистих і кросових курей. Що таке порода, що таке крос? Ну, перш за все, породна птиця – це та птиця, діти якої, курчата, успадкують від батьків всі характеристики, тобто набір ваги, колір, розмір яйця, інтенсивність яйценоскості, темперамент. Тобто, які батьки, такі точно будуть курчата. Не гірше, не краще, а точно такі. І ті курчата своїм курчатам так само передадуть ці всі властивості. Кроси – це суміш порід. Інколи буває двох порід, інколи трьох, інколи чотирьох. І отак змішують породи рівно до тих пір, доки не досягнуть якоїсь певної характеристики того кроса, або підвищеної яйценоскості, або підвищеної е, м'ясної продуктивності. Чи будуть курчата від кросової птиці? Звісно, будуть, тому що це така сама курка. Але е, курчата від кросової птиці не успадкують ніколи точно якості батьків. Вони можуть нестися краще, ніж батьки, а можуть нестися гірше, ніж батьки. Можуть бути крупнішими, дрібнішими, спокійнішими або агресивнішими. Результат розмноження кросової птиці – це завжди лотерея. Хоча, можливо, це може бути і цікавий експеримент. Ну, для початку, от якщо е, обирати для себе на домашнє господарство птицю, от з чого би я почала? Я би задала собі питання, яка у мене мета утримання тої птиці, курей тих? Чи я хочу отримувати яйце, чи я хочу ним торгувати? Можливо, я хочу мати і яйце, і м'ясо. А можливо, я хочу мати делікатесне виключно м'ясо або швидке м'ясо. Яка мета? Друга позиція. Я би себе спитала, чи хочу я від своїх курей мати курчат? Пород, ну, таких самих, як мої кури. Тут зрозуміло, якщо курчат я хочу мати, значить я буду обирати породну птицю. Якщо курчат я мати не хочу і мене влаштовує там раз в два роки, раз в три роки замінювати стадо новим інкубаційним яйцем купувати, значить тут теж без питань. Також треба розуміти, що навіть і породна птиця, є такі породи, які вже втратили інстинкт насиджування. Тому так, можна купити породну птицю, але вона на яйця не сяде. Тут треба буде думати про інкубатор. Відповідно, якщо по породній птиці з метою її розмноження без наявності інкубатора, значить треба вибирати ті породи, які е, характеризуються як хороші е, клуші, насідки, як хороші мами. Третя позиція – термін утримання. Скільки я хочу ту курку тримати. Значить, якщо я хочу тримати курку два місяці, значить це виключно бройлер. Виростили, забили, забули.
Якщо я хочу утримувати, наприклад, теплий період виключно, там, починаючи з весни і десь там до листопада, значить сюди, напевно, підійдуть е, м'ясо-яєчні кроси. Якщо я планую утримувати птицю круглий рік і хочу, щоб та птиця неслася у мене два-три роки, значить тут, відповідно, буде інша категорія птиці. Тут же, якщо плануємо утримувати птицю на зиму, задати собі запитання, які умови отримання? Чому? Тому що декотрі породи несуться в холодних приміщеннях, декотрі породи і кроси в тому числі мають високий імунітет, а декотрі вимагають виключно опалювання, щоб було, щоб приміщення опалювалось, мають слабкіший імунітет, зате, можливо, десь мають більш вищі характеристики по яйценоскості там, чи по м'ясній продуктивності. Ну, менше з тим. Що таке порода, що таке крос, розібралися. Які бувають породи і кроси? Ну, на теперішній день е, розподіляється якби на шість підкатегорій. Це яєчні породи і кроси, м'ясо-яєчні, м'ясні, декоративні, бійцівські. І зовсім ще недавно з'явилася нова категорія кур – це голосисті. Це ті, там, де півні прямо як Лучано Паваротті співають, куди там, ну, просто суперово. Ну, в приватних господарствах, як правильно, як правило, тримають яєчних, м'ясо-яєчних і м'ясних для власних потреб, якщо ми це говоримо в невеличких господарствах. Ну, почну з яєчних. Яєчними, от порода, саме порода, це славнозвісний всім відомий леггорн. Леггорн буває білого кольору, буває леггорн далматинець. Є безліч кросів, які створені, і порід в тому числі, які створені на основі леггорна. От породою е, несучкою яєчною також буде, є м, бірківська барвиста. Вона теж створена, ну, на основі, скажімо так, породи леггорн. Кросовими яєчними будуть е, Хайлайн, Ломан Браун, Хайсекс Вайт, Хайсекс Браун. От е, домінанти тут велике питання, тому що правди добитись, чи це порода, чи це крос, невідомо, неможливо. Перечитала безліч інформації, на чешському сайті не вказано, чи це порода, чи крос. На наших сайтах дуже багато інформації, що це все-таки порода. Але я все-таки, дивлячись на ті схрещення, шалені перехрещення, які там відбуваються при виведенні нових цих от типів домінанта, я все-таки схиляюсь, що це крос яєчного напрямку. Також є такий крос Боркі сто сімнадцять називається. Це теж яєчний крос. Яєчні породи і кроси, вони мають якби загальну одну таку, ну, більш-менш характерні риси. Це птахи невеликого розміру, курочки до двох кілограмів максимум, півні там два п'ятсот, два шістсот максимально, а є зовсім дрібні по кіло триста, по кіло п'ятсот. Як правило, вони дуже активні, вони дуже рухливі, в них прискорений метаболізм, внаслідок чого вони постійно хочуть їсти і вимагають все-таки більш збалансованих, особливо що стосується кальція і білка. Тому що якщо яєчні кроси і породи не отримують білка, у них просто починається розкльов, вони починають роздовбувати своїх родичів, сородичів і сусід. Також вони прекрасно літають, тому що вага невелика. От, декотрі можуть зимувати в опалювальних, в опалювальних курниках і неопалювальних, а декотрі вимагають е, виключно теплого приміщення, щоб було п'ятнадцять-вісімнадцять. Тобто треба конкретно про кожен крос і про кожну породу треба вичитувати. Ну, наступна категорія, це, напевно, найулюбленіша для всіх птахівників, е, котрі тримають птицю для власних потреб, це є м'ясо-яєчні породи і кроси. Вони характеризуються середньою яйценоскістю. Ну, якщо в середньому казати, це будемо казати, що вони несуться через день. Е, стиглості такої, от, щоб на м'ясо, наприклад, півників е, прибирати, якщо кросових, то три з половиною-чотири місяці їх уже можна прибирати. Тобто це кури, які нормально несуться, вони не мають такої великої ваги, як бройлери, але мають її достатньо пристойну для того, щоб е, мати смачне м'ясо, тому що м'ясо-яєчні і породи, і кроси мають м'ясо набагато смачніше, ніж е, самі круті бройлери. До м'яс-, до м'ясо-яєчних порід буде відноситись е, моя улюблена порода барбез'є, е, чорномідний маран, будь-який маран, австралорпи, род-айленди, віандоти, плімутрок, Нью-Гемпшир, кучинська ювілейна, і їх є велика безліч. Це породи, це те, що буде передавати свої характеристики дітям. До кросів можна назвати майстер грей, іспанка, голошийка, то, що ми називаємо, е, веселка, фоксі чик люди дуже хвалять. Фоксі чик, між, між іншим, так назвали. Це в перекладі буде лисяче пташеня, типу так. Так назвали, тому що вони такі руденькі, як лисички.
Якщо говоримо про м'ясні породи, то це півні, які можуть бути до п'яти-шести кілограмів, кури крупні, красиві, як правило. Породами буде корніш, міхіленська кукушка, малин воно ще називається, різноманітні брами, джерсійський гігант, кохінхін, орпінгтон. Ці курочки несуть е, невеличкі яйця, і їх небагато, приблизно сто двадцять - сто тридцять на рік. Також вони пізно статево дозрівають, вони починають нестися, ну, в сім-вісім місяців, будемо так казати. Звісно, що термін може зсуватися в залежності від того, чим ви птицю годуєте, чи збалансовано, чи чим Бог послав. От. Але вони набирають гарної ваги, вони дуже мають декоративний, пишний вигляд. Це є окраса двору, скажімо так. Якщо про крос ми говоримо, м'ясний, ну це, звісно, бройлери. Це Рос триста вісім, Рос сімсот вісім, Коб п'ятсот. Це птиця, яка утримується від сорока п'яти до дев'яноста днів, можливо, за вашим бажанням. Ну, в принципі, в промислових якби, масштабах вона утримується сорок п'ять днів, ну п'ятдесят і далі йде до забою. Тобто птиця скоро стигла, швидко набирає вагу, має ніжне м'ясо достатньо. Ну, взагалі всі ми знаємо і нашу рябу, і, і все на світі. Оце є бройлер крос. Також ще бувають декоративні курочки, котрі теж непогано несуться, але їхня задача все-таки це естетично надавати власнику естетичної насолоди, щоб власник її от отримував естетичну насолоду. Це буде сібрайт, це буде китайська шовкова, китайська пухова, аям цемані, чорна курочка, карликовий віандот, карликовий кохінхін. Тобто це такі собі красунечки-комочки, на які просто приємно, ну такі вони няшні, от хочеться на них дивитися, скажімо так. Ще одною категорією, яка є не розповсюджена в Україні, але вона має місце бути, і я вам скажу, що на цій категорії курей люди ще й непогані гроші заробляють, це бійцівські кури. Кури, які мають піджаре тіло, невелику вагу, м'яко сказати, дурнуватий характер, можуть дати прикурити і своїм сородичам, і власнику господарю, і виставляються на петушині бої з метою заробітку, отримання азарту і взагалі там у кого ще які побажання отримати від тих петушиних курячих боїв, скажімо так. Це буде порода американська бійцівська, індійська бійцівська, азіль, мадагаскарська. Ну і шостою характеристикою це будуть голосисті півні. Ну тут, напевно, конкретно породу не назвеш, того що як і у людей. Хтось як Лучіано Паваротті, а комусь ведмідь на вухо наступив. Тому, друзі, якщо ваш півень гарно співає, значить він точно голосистий. Я дякую вам за перегляд. Запрошую підписатись, прокоментувати, лайкнути наше відео. І всього вам найкращого!